Родичі проживали у селі Озерськ Дубровицького району. Брату п'ятдесят один рік, сестрі п'ятдесят чотири. Їй чоловік позичив п'ятдесят гривень. Та віддавати вона не поспішала. Через це і все почалось.
На власному подвір'ї чоловік почав наносити численні удари руками та ногами для жінки. Крім того, він також наступив їй ногою на горло, внаслідок чого жінка померла.
Аби приховати сліди злочину, душогуб заволік тіло у хлів і прикидав землею. Загибла проживала з двома синами двадцяти восьми та тридцяти двох років. Донька мешкала у сусідньому селі. Чоловіки думали, що саме до останньої поїхала мати. Втім, коли пройшов тиждень, дочка сама приїхала у рідний дім і забила на сполох, куди поділась ненька. Міліціонери стали шукати, перша підозра впала на брата зниклої, адже чоловік раніше судимий, лише рік тому вийшов з в'язниці. Коли правоохоронці завітали на його подвір'я, стали оглядати обійстя. У хліві з-під землі виглядала рука людини. Злочинець у вчиненому зізнався.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Зараз чоловік затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу.
Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років у в'язниці. Злочинець ніде не працював, родини не мав. У минулому позбавив життя свого брата, за що вже відсидів. Тепер доведеться знову жити за колючкою через вбивство сестри.